Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо топ вісім будинків на продаж. На огляді сьогодні ось такий будинок ціною три з половиною тисячі доларів, який знаходиться в селі Баговиця Хмельницької області. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео, в оголошенні будуть також контакти власника. Ось так виглядає будинок, в оголошенні занадто мало детальної інформації. В будинку знаходиться чотири кімнати, є деякі меблі. Потрібно зробити деякий ремонт для прожиття, або цей будинок чудовий варіант як дача. Площа ділянки складає двадцять соток. В селі Баговиця є школа, церква, відділення Укрпошти та магазини. На відстані десяти кілометрів знаходиться місто Кам'янець-Подільський. Далі розглянемо такий будинок, ціна якого становить сто тисяч гривень. В будинку знаходиться дві кімнати. Із комунікацій є проведено світло, вода на кухню та в ванній кімнаті також є підключена каналізація, опалення в будинку через грубку, які чудово опалюють весь будинок. Будинок загальною площею шістдесят квадратних метрів. Досить велика площа ділянки, яка складає п'ятдесят чотири сотки. На території є літня кухня, підсобні приміщення, також колодязь із скважиною з смачною водою. Будинок потребує деякого косметичного ремонту. Знаходиться в селі Кладьківка Чернігівської області. В селі є магазини та відділення Укрпошти. До міста Ніжин відстань складає п'ятдесят кілометрів. Це оголошення власника, переходьте за другим посиланням під відео. Друзі, наступним розглянемо будинок, який знаходиться в селі Макарівка Житомирської області, вартість якого становить п'ять тисяч доларів. Загальна площа будинку сімдесят квадратних метрів, в хаті знаходиться три кімнати, будинок обкладений цеглою, є всі необхідні комунікації, вода з центрального постачання, електрика, газ, ванна та туалет знаходяться в хаті. Площа ділянки складає п'ятдесят соток, є асфальтоване подвір'я, на території ділянки є дві літні кухні з можливістю опалювати їх, також є гараж, хлів та інші господарські будівлі. Є також свій город і сад. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під відео. В цьому селі, де знаходиться будинок, є відділення нової пошти, кафе, магазини та баня. Це досить гарне та мальовниче село. Наступним розглянемо детальніше такий будиночок в селі вартістю сім з половиною тисяч доларів. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео, в оголошенні будуть необхідні контакти власника. Знаходиться будиночок в селі Мар'янівка Новоархангельського району Кіровоградської області. В селі є дитячий садок, школа, магазини, зупинка транспорту та перше відділення нової пошти до тридцяти кілограмів. Це досить гарний, великий житловий будиночок загальною площею сто двадцять квадратних метрів.
Будинок утеплений для кращої теплоізоляції пінопластом та штукатуркою. Всередині знаходиться аж шість кімнат, що дає змогу проживати тут досить великій сім'ї. Є всі підключені комунальні комунікації, світло, вода, ванна та туалет знаходяться в хаті, опалення в хатині парове, воно дозволяє опалювати будиночок як із світлом та без світла. Але в оголошенні власник не додав жодної фотографії всередині хати. Площа ділянки складає тридцять соток. На території є гараж, підвал та багато інших господарчих приміщень. Дорога по вулиці асфальтована. Далі розглянемо ось такий чудовий будинок ціною десять тисяч доларів. Будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів. В будинку знаходиться три кімнати, зроблений гарненький косметичний ремонт. Потрібно докупити побутову техніку та меблі і проживати можна досить комфортно. В хаті є всі необхідні комунікації, світло, підключені вода та газ, ванна з туалетом знаходяться в будинку. Цегляний гарний, вмісткий будинок, всередині поставлені металопластикові вікна. Площа ділянки складає двадцять п'ять соток, на території є літня кухня, льох та інші господарчі споруди, також на ділянці є город і садок. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Знаходиться ця хатинка в селі Бистрик Ружинського району Житомирської області, в селі є магазини та відділення Укрпошти. Найближчим містом є місто Ружин, відстань до нього становить десять кілометрів. Шостим на огляді такий будиночок, вартість якого становить одинадцять тисяч доларів. Це досить великий, гарний будинок, з гарним інтер'єром та який знаходиться в гарному місці. В будинку є проведений газ та електрика, стіни в хаті цегляні, покрівля з металочерепиці. Загальна площа хатинки складає сто квадратних метрів, будинок вміщує чотири досить великі кімнати. Недавно поставлені нові вікна, ще в будинок потрібно докупити побутову техніку та меблі. Площа ділянки складає сім соток, на території є господарчі приміщення та город. Це оголошення власника, переходьте за посиланнями під цим відео, також в оголошенні будуть контакти власника. Знаходиться будинок в селі Ержичів Горохівського району Волинської області, в селі є школа, стадіон, кафе, магазини. Далі в нашому топі будинків ось такий будинок на продаж, ціна його становить дев'ять тисяч доларів. Знаходиться ця хатинка в селі Ворона Волинської області. В хатині зроблений косметичний ремонт, поставлені нові металопластикові вікна, сам будинок утеплений для кращої теплоізоляції.
Є вода та електрика. Загальна площа будинку складає п'ятдесят квадратних метрів, в хатині знаходиться чотири кімнати, опалення в хаті через грубу. Площа ділянки становить сорок соток. Є літня кухня та інші господарчі забудови. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео. Відстань з села Ворона до найближчого міста Ковель становить двадцять кілометрів. Продається ось такий гарний будинок за п'ятнадцять тисяч доларів, який знаходиться в селі Садів Волинської області. Це оголошення власника, переходьте за посиланням під цим відео, контакти власника будуть в оголошенні. Це цегляний гарний будинок, який знаходиться в гарному місці. В будинку є проведена вода та світло, опалення пічне. В будинку зроблений свіженький, симпатичний ремонт, поставлені гарні двері та меблі, майже по всьому будинку поставлені металопластикові вікна, є проведений інтернет та супутникове телебачення. Загальна площа будинку шістдесят квадратних метрів, в хаті знаходиться три кімнати, туалет та ванна знаходяться всередині будинка. Площа ділянки складає п'ятдесят соток, на території є город та садок. В селі Садів є школа, дитячий садок, магазини, зупинка транспорту та парк для прогулянок. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.